Так, привіт усім. Приїхав такий Redmi Note 8T з відбиточком пальця, синій колір, непоганий стан телефону, є легкі потертості, незначні. Ось тут на цьому уголку є скольчики невеличкі, Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники 3,5. Ось такий по стану. Сам екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів. Зараз покажу інформацію про цей телефон. Так, чікс. Зараз покажу налаштування. Так, про пристрій Note 8T, 64 ГБ, встановлений 11 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті до телефону йде зарядний шнурочок та коробочка, ціна 3000 гривень. Кого цікавить такий пристрій, пишіть у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір по телефонах.